Я подумав, що давай, напевно, я краще скажу. Я вбив цивільного. Вони одразу дуже сильно зацікавились, сказали, а ну давай детальніше. Коляться ж люди, коляться, через год, через полтора коляться.
Підбурював до, до вбивства інших людей, спонукання їх до злочинних дій проти місцевого населення.
Тебе кожен допит б'ють і кажуть, військові злочини, військові злочини. І я почав потихеньку вигадувати легенду, за якою я там нібито вбив цивільного.
Це просто і побиття руками, ногами, палками, там чим тільки можна. І начебто тобі дають зрозуміти, що все може бути не так. Ти тільки признайся, ти кажеш ні, тебе знову б'ють. А кримінальні справи, які для них є? Жорстоке поводження з, з місцевим населенням, зруйнування міської інфраструктури. Ну, це тобто те, що вони робили, ну, за це ми маємо на себе взяти відповідальність.